Доброго дня. Таке сьогодні трошки буде веселе відео. То кажуть, що то все дуже добре, а не так то гадалося, як цей. Дивіться, що у нас робиться. Сніг. Це, коротше, дурдом. Дурдом повніший. Абсолютно погоди щось з весною цього року нема. От там, бачите, бджілки стоять, мали би вони на продаж, я їх мав переселити, але не вийшло. Завтра зранку буду переселяти через той сніг, таке, таке саме маточ. Ох, вчора перші маточники у відводки заклали, не знаю, що з того буде. Чи вони зможуть, вони зробили мені їх досить сильно, але сильні, але чи вони, щоб вони тепло підтримували. Не знаю, таке саме з тими маточниками там стоїть. Ще в вуликах стоять так, десь коло триста-чотириста маточників. Ну, не знаю. Коротше, погода бажає кращого. До побачення, підписуємося на канал і не забуваємо ставити лайки.